Вітаю, друзі, вітаю, Олексій Ляшенко. Я на Донеччині, бачите, ну взагалі тут не дуже комфортно, не дуже удобно. Ну, як є, будемо проводити такі, такі, такі репортажі, такі публікації. Все нормально, доїхав в Запоріжжя, зустрівся, як потрібно, зустрівся з Петром Саламою, у нього проблеми, проблеми старі, проблеми, буде лягати знову в лікарню. Ну, що робити, там, там ціла купа і після поранення, і після е, того, що в СІЗО його тримали і так далі. Ну, що буде, як буде, будемо працювати. Ну, зараз ми переключаємося на іншу бригаду, на іншу бригаду. Завтра, може, післязавтра спальники вже прийшли новою поштою. Ми будемо вручати. Я вам, друзі, щиро дякую. Дякую Валерію Лазебнику, дякую, ось хтось перерахував на Монобанку дев'ята тридцять дев'ять, хтось в Приват двадцять чотири дев'ята п'ятдесят два. Дякую Чухрай Ольгі і Бабенко Ользі, Герасимчук Наталії, Гофман Ользі, Фіщенка Тетяні. Вибачте, ну, сьогодні такі неудобства, і завтра вони будуть. Ну, поки так, поки я буду тут, так воно буде. Ну і давайте поговоримо. Поговоримо про що? Слухайте, я довго мовчав, я довго, я не знаю, що хоче Олексій Арестович. Я не знаю, чому він себе так поводить. Але він в останньому, в останній своїй зустрічі з Латиніною, яка дуже тонко підтримує удар е- в Харківську область, де загинуло п'ятдесят п'ять людей, вона підтримує, як, знаєте, як тонко, вона сказала, мабуть, зреагували росіяни на велике скупчення мобільних телефонів. Вона не, не осудила, вона не, вона виправдовує росіян, що вони вдарили по, по поминкам. Це Латиніна. І тут же Арестович, він називає Данилова, секретаря ер ен бе о, чучелом. Друзі, ну якось чесно роблять вони, а неприємно мені. Я не знаю, що хоче Арестович. Я не знаю, до чого він дійшов. Я не знаю, куди він пішов. Він каже, що американці у нього питають, так що ми допомагаємо нацистам? Він вже нас всіх називає нацистами, розумієте? Він вже це казав, я промовчав. Раз казав, два казав. Ну якось не так. От щось відбувається у Олексія Арестовича не так. Він ілі вже вилетів, він же не зря сказав, я буду їсти кальмари, да, чи краби, чи що там, креветки, а ви будете ходити по Україні. Я не знаю, він зараз за кордоном. Повернеться він з-за кордону чи не повернеться.
Подивимося. Но так перти на владу, вони ж залишалися з Даниловим також в ті тяжкі часи, коли е- росіяни майже в Києві були. І зараз сказати, що він чучело, ну якось не так. Хто він взагалі такий, що у нього питають, ми нацистам допомагаємо чи не нацистам? Ну якось, якось не так, друзі. Якось не так. Я ще раз вам хочу подякувати за вашу підписку, за ваші коментарі, за ваше розповсюдження. Ну і в «Слузі народу», друзі, вперше відреагували на бійку за участі тих нардепів, які побили хлопця. Там же пишуть, що він і бувший воїн, чи теперішній воїн З С У. Не знаю, що там відбувається, але там сказали дуже цікаві речі, я навіть зачитаю. Те, що ми побачили на відео, є неприйнятним і неприпустимим явищем. І ми засуджуємо будь-які прояви насильства в суспільстві, наголосила речниця фракції Юлія Палійчук. Друзі, чиста російська відмазка. Що значить депутати не можуть бити? Депутати не можуть бити людей, не можуть бити тих, хто їм платить зарплатню, тим, хто, у кого вони крадуть. Вони ще цих людей і б'ють, я вже це казав. Далі, сьогодні був знову апеляція, апеляційний суд по Коломойському. Ну, Київський апеляційний суд не задовольнив скаргу захисту олігарха. Розмір застави олігарха Коломойського після апеляції залишився беззмінним. три цілих дев'ятсот вісімдесят один мільярд. І це чудово, це класно. І хто б мені що не казав, що Коломойський хороший олігарх, а той поганий олігарх. Ні, олігарх – це олігарх. Розумієте, не один олігарх не заробив всі ці статки чесно. Коли кажуть, що Коломойський спас Україну, я питаю завжди, я вже це казав, як він спас? От просто дайте відповідь, як він спас. А потім я вже буду розповідати все інше. Не спасав він Україну. Саме більше, що він по... трохи заважав дійти до Дніпропетровська. І все. І більше нічого. А там кожен судить, як знає. Ну, кожен як бачив і кожен як розуміє. Друзі, росіяни отакі. П П О, П В О, П П О, П В О, у них ось таке. Вони сьогодні збили свій другий, другий літак. Су, здається, знову Су тридцять п'ять чи Су тридцять, чи Су двадцять чотири, я не знаю, який там був літак у них, але вони збили над Маріуполем. Ну і що вони кажуть, російські блогери? Такими темпами роботи нашої доблесної П В О, ми скоро самі залишимося без авіації. Ну і, ну і залишитесь. Ну і нормально, і все буде нормально. Друзі, ну і ось така, от таке от повідомлення, дуже цікаве повідомлення. ООН направляє свою місію в село Гроза Харківської області для збору інформації про вчорашній ракетний удар, який уніс вже п'ятдесят п'ять життів. Ну, це сказав верховний представник ООН по правам людини. Але не торопиться сказати, хто ж це винен. Це, дивіться, як і Арестовичі, як і Латиніни, вони починають намікати, да? Намікати потроху, потроху, що щось не так, що щось. Слухайте, це вже дійсно починає, починає, друзі, набридати. І дуже починає набридати. Так же не можна. Так просто не можна себе поводити. Я не знаю, як так можна виправдовувати, казати щось, ще щось там казати. Ну і Пєсков. Росіяни, як завжди, відреагували на це чітко. Спікер, спікер Путіна Пєсков сказав, ми, ну, російські окупанти, я так по-своєму скажу, російські окупанти не стріляють по гражданським. А по кому сьогодні в Харкові вбили дитину і поранили бабусю? Це що? Полковник і генерал були, дитина загинула. І так кожен день, і, і, і в Грозі дитина. Ну, як вам ще сказати? Нема хороших русських. Взагалі. Не ті, хто удрали, не ті, хто тікають, не ті, хто там проти Путіна. Взагалі. Гарних немає, якщо вони оце ковтають, і вони... Да, збили Су тридцять п'ять, я зараз знайшов. Ну, нормально, хай збивають свої Су тридцять п'ять. Все буде нормально. Друзі, я вам дякую. Більш розлугі, більш довші публікації будуть вже, коли повернуся додому. А зараз так основне, щоб ви орієнтували, що «Слуга народу» підтримує бити своїх депутатів, бувших, ну, хоча Дмитрук уже не «Слуга народу», він вийшов. Я не розумію, що відбувається. Ну як так можна коментувати? Тут треба не те, що хоч щось добре казати, тут засудити, засудити, засудити. Хто б не був, хай самий бомж, навіть, навіть, хай, я вже казав, вчора казав, сьогодні казав, навіть якщо він ображав, не можуть депутати бити. Ось все. Ми так далеко зайдемо, друзі. Дуже далеко. От сьогодні там В Раді подралися Гончаренка, подрався Коля Тищенко, Радуцький прийшов, щось почали ламати, ламати. Ну, ось тому, що там є такі, як Гончаренко, такі, як Порошенко, такі, як Бойко, такі, як Льовочкін, такі, як Тимошенко. Це, це ганьба. І ганьба і нам, друзі. Вибачте, і нам теж, що ми таких обираємо. І, на жаль, будемо обирати. Оце ось саме погане. Я вам дякую. До завтра. Україна переможе.